Ласкаво просимо до нашого архіву знань. Давно вже ми з вами не заглядали до давніх манускриптів історії Доти та її героїв. Час це виправляти та струсити пил із давно покинутих полиць. Сьогодні обговоримо одного із найбільш неоднозначних персонажів битви древніх. Хтось вважає його далеко не найсильнішим, а хтось навпаки, за змогу не лише бачити, але й створювати майбутнє. Та чи дійсно Оракл може це робити? Давайте розберемось. Почнемо із канонічної історії, якщо, звісно, вона така. Всі дозволені оракли створюються та вирощуються у білому інкубаторії білими провидицями. Їх зазвичай замовляли королі для того, щоб мати владу над майбутнім та розуміти, що на них чекає. Плата вносилась двома частинами: спершу одразу на момент зародження, а решта вже коли готовий та навчений пророк прибуде на місце для несіння служби. За своєю ж натурою оракли – це не цільне створіння. У живому світі вони закріплені фізичною та цілком смертною формою, а у душі їх же ж бродять по безкрайнім просторам Всесвіту, дізнаючись те, чого від них просить їх володар. Таким же був і Неріф, який був відправлений на служіння до Симурії. Ледь не одразу ж його пророцтва стали якимись незвичними, неначе він не просто бачить, що буде, але й може сам створити реальність такою, як того бажається. Він викрикував поради, коли його про це навіть не просили, і через це симурійці щоразу в'язувалися у нові конфлікти. Радники, усвідомлюючи ризики такого пророка, виявили бажання повернути його назад до білого інкубаторію. Проте Оракл розповів про загибель цього закладу, і через декілька годин до королівства прийшли новини, що так і трапилось. Відбувся обвал, який знищив дім та школу ораклів. Радники, почувши це, повтікали та поховалися, боячись того, що Неріф не злюбить їх через те, що вони хотіли його видворити. Та король був вже дещо іншої думки про провидця, аніж його радники. Він вважав, що раз він може створювати майбутнє, то варто королю лиш наказати Неріфу, він же одразу це і зробить. Та ідея ця була далеко не найкращою. На основі раніше сказаного король вирішив використати ці уміння для розширення своїх володінь, і спочатку все було доволі добре. Всі бажання справджувалися і росли у своїх розмірах. Так чергового разу останній із викарбуваних королів затребував, щоб він отримав перемогу над невдоленим сатрапом у майбутній битві. Але Неріф лиш тихенько промовив: «Все може бути». До речі, запам'ятайте цей фрагмент.
Він нам знадобиться у майбутньому. І напевно, що будь-який правитель поставився б до цих слів із насторогою, бо, погодьтесь, далеко не найвпевненіша фраза від провидця, який наче як може творити майбутнє. Проте король був настільки одурманений попередніми удачами, що перестав зважати на будь-які застороги. Битва була неминучою. Сатрапія не мала виходу до моря та була слабко озброєною, ще й без союзників після минулих конфліктів. Битва розпочалась, та в якийсь момент почало здаватись, що під час кожного вирішального дійства реальність почала роздвоюватись та розсипатись на дрібні друзки, які існували окремо від дійсності і як криве дзеркало відображало істину та дуже спотворену або ж інакшу. А можливо, і ця маленька друзочка стала реальністю, а те, що було раніше, буквально хвилину назад вже ні? Ніхто не знав, що відбувається. Одні й ті ж воїни в одному відзеркаленні були вже повалені та без сил навіть для власного порятунку, а в іншому вони сміливо та завзято рвались у бій, де знищували всіх на своєму шляху. Так само розділилась і свідомість солдат, вони були живі і мертві водночас. Дзеркал ставало все більше і більше, кожне з яких нескінченно розбивалось на інші, і кожне показувало свою реальність. Населення кожного з яких втрачало розуміння та можливість підтримувати своє існування. Та ще задовго до того, коли всі наслідки вийшли назовні, симурійські радники схопили Неріфа та відправили його із нашого всесвіту на барці, яка може перетинати виміри з надією на те, що він загубиться десь там, де не зможе їм нашкодити. Але це було вже занадто пізно. Так, подорожуючи на барці, Неріф і потрапив на поля битви древніх, де перебуває і наразі. Та погодьтесь, що хоч ця історія в меню герої має великий обсяг, але якась вона доволі скупа, особливо беручи до уваги, що у персонажа настільки багато реплік, та й загалом в цій історії якось не розкривається сама сутність персонажа. Ну і мені щось так здалося, і я почав копати трішечки глибше. Перший сумнів мені надала фраза, яку я вам казав запам'ятати. Все може бути. Як для створіння, яке, як нам кажуть, могло створювати дійсність, ця фраза є далеко не тою, що підтверджує ці слова. І на цьому моменті ми звернемось до інших героїв, які мають репліки до Оракла, чи про нього. Як ми знаємо, Неріф є керівником ордену Вуалі, хоча і до цього є певні питання, бо якщо звертатися до Дота Вікі, то сторінка зі статтею про орден має посилання на їх голову, але веде воно зовсім не на сторінку всім нам відомого персонажа, а лише теоретично посилається на нього. Тому тут теж ще потрібно попрацювати, щоб знайти правду в цій копиці сіна. А Асан, особистість на Фантом Асасін, або ж правильніше казати Мортред, бо перше є більше як титулом та званням, прийшов, щоб боротися проти ордену та їх керівника, якого він називає псевдопророком.
Підтверджує ж цю теорію і наставниця Рілаї у своїй персоні та одній єдиній фразі, яка адресується герою нашого випуску.
Your visions do not show the future, Oracle, only the echoes of a forgotten past.
Погодьтесь, що не можуть два абсолютно різних та непов'язаних персонажі помилятися у своїх судженнях. На цьому моменті звернемось до фраз самого Оракла.
Oh, I knew it would end this way. Should have said something.
Тобто сам персонаж нам каже, що бачив це, але ж чому тоді не змінив події, не зробив її інакшою? Згадаємо старенький комікс про Мортред та Неріфа, який вийшов в честь тодішнього виходу Аркани та тематичного івенту. Комікс присвячений тому, що Мортред прийшла виконати чергове завдання, яке на цей раз випало на вбивство Неріфа. В принципі, вбивство своїх же товаришів по ордену у сестер Вуалів вважалося нормою, тому якщо вважати, що Неріф був їх керівником і в певний момент замовлення впало на нього самого, не викликає здивування і запитань. Але коли Мортред все ж прийшла крізь охоронців, то Оракл назвав її ім'я, чим вона сама була здивована. Це дивно, чому ж керівник ордену, який визначає, хто з немовлят у майбутньому стане однією із його найманих вбивць, не мусить знати імені своїх підлеглих. Окей, повернемось до головної теми. Неріф каже, що спостерігав за цим моментом в сотнях різних варіацій. Іноді вбивали його, іноді її. І однією з фраз є те, що він бачить реальність у паралельних вимірах, яка чимось схожа на пророцтва, і це слугує як попередження для нього. Обана! Так а що, сам персонаж говорить, що він ніякий в біса і не пророк. Тому я теж прийшов до того, що Оракл насправді не пророк, він не може бачити майбутнього чи створювати його, як вважав його король. Він лиш здатний переглянути всі ці паралельні варіації подій, які вже відбулись, та витягнути звідти для себе урок чи застереження, щоб не повторити долю свого варіанту з того світу. До цього ж він може бачити лише наслідки подій у тому світі, де вже вони відбулись, і де існує сам Неріф. Якщо ж ці фактори будуть відсутні, то й передбачення він ніякого не отримає. Саме тому він і відправляє Мортред, щоб вона попередила вбивство цих альтернативних версій Оракла у інших вимірах, щоб за ним лишилась можливість передбачення, якщо це можна так назвати. До цього всього ж Неріф не має гадки про те, що відбудеться після останнього бою битви древніх, оскільки за записами має відбутися злиття всіх мультивсесвітів у єдино цілий, з якого Оракл вже не може нічого побачити, тому що його зараз не існує.
Ще у цього персонажа є багато цікавих реплік. Давайте згадаємо про деякі з них. Велика кількість, до речі, спрямована на літературу.
So it goes.
Ця фраза відсилає нас до роману «Бійня номер п'ять» Курта Воннегута і прибульців, які використовували цей вислів у контексті того, що сприймали весь час однаково. До речі, ця книга вважається однією із найбільш заборонених по всьому світу.
Fear neither witch nor wardrobe. Tis a demon beast that fingers your demise.
Тут же ж нам натякають на одну із культових книг серії «Хроніки Нарнії».
No empathy test can save you from the watery replicant.
Ця ж фраза говориться Морфлінгу і відсилає нас на книгу «Чи мріють андроїди про електричних вівць» Філіпа Діка. Назва дійсно доволі прикольна. Де цих андроїдів, яких називали репліканти, можна було знайти лише за допомогою теста на емпатію. Про Неріфа можна було б ще нескінченно довго говорити, розбирати кожну з його фраз до героїв та монологів. Цікавих тем там дійсно багато, як, наприклад, яку таємницю про Фантомку та Спектру він знає, але лишимо це на майбутнє. Діліться своїми враженнями та фактами, про які я не згадав. Ставте свої пальці догори та обов'язково відправляйте це відео вашим друзям. Давайте разом підтримувати україномовний контент. Не забувайте підтримувати Україну, підтримуйте З С У та слава Україні! Саме тому він і відправляє Мортред, щоб вона попередила вбивство цих альтернативних...